Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Рух через пункт пропуску Дякове на Закарпатті ускладнений для вантажівок через блокування напрямку на території Румунії. Сьогодні зранку учасники акції прикрили проїзд автошляхом до кордону великою сільськогосподарською технікою. Кеті Лешкашелі – бойова медикиня, грузинка за національністю. Жінка майже два роки зі зброєю і медичним обладнанням несе службу в лавах Інтернаціонального легіону. Про оборону України від російських військових Кеті розповіла закарпатським журналістам. Більше дивіться далі у випуску. З Василем Поповичем попрощалися в Чинадіївській громаді. Чин похорону відбувся в сільській церкві. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та військові. Про це повідомили на сторінці Чинадіївської селищної ради у Фейсбук. Там написали, що Василь Попович був жителем села Вільховиця, що входить у громаду. Чоловік захищав Україну від російських окупантів. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу села Вільшана Харківської області тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Поховали захисника на сільському цвинтарі. У нього залишилися батько та сестра. Вічна пам'ять і слава герою. Про лавинну небезпеку попереджають жителів та гостей Закарпаття. Інформацію опублікували на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня у високогір'ї Закарпатської області через відлигу, сніг і дощ та хуртовини очікують високу сніголавинну небезпеку, четвертий рівень на сході області. А на західній та центральній частині Закарпаття значну сніголавинну небезпеку, третій рівень. А у гірських населених пунктах є загроза зсувів снігу на дороги. Через інтенсивні опади та підняття рівню ґрунтових вод на Закарпатті зафіксували підтоплення двох підвальних приміщень та п'ять дворогосподарств. Про це повідомили на сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що рятувальники Перечина за допомогою мотопомп відкачували воду з території чотирьох дворогосподарств та з підвалу закладу дошкільної освіти. Також рятувальники зафіксували підтоплення одного дворогосподарства в селищі Міжгір'я та одного підвалу приватного житлового будинку на вулиці Дендиші, що в Ужгороді. У Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології повідомили, що в нижній течії річки Боржава очікується ускладнення гідрологічної ситуації. Через підвищення рівня води в річці до шістсот-шістсот п'ятдесят сантиметрів дев'ятнадцятого січня можливе підтоплення автодоріг Шаланки, Великі Ком'яти та Мукачево-Рогатин біля села Сільце. Також очікують підтоплення присадибних ділянок в селах Малі Ком'яти, Сільце, Заріччя, Кам'янське, Великі Ком'яти, Боржавське, Луково, Білки та Хмільник. Тіло чоловіка знайшли на місці пожежі в житловому будинку в селі Сторожниця Ужгородського району. Подія сталася вчора о двадцятій сорок. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес Закарпаття. Там написали, що про загорання повідомили сусіди. Вони розповіли, що горить кімната і кухня в будинку, а всередині може бути власник. Рятувальники через півгодини ліквідували загорання на площі шістдесят квадратних метрів. На місці пожежі у спальні вони знайшли тіло власника будинку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження. Загалом вогонь знищив речі, що були всередині на площі шістдесят квадратних метрів, а також пошкодив покрівлю і перекриття будинку. Наразі правоохоронці встановлюють причини смерті власника, а також виникнення пожежі та суму завданих збитків.
Рух через пункт пропуску Дякове на Закарпатті ускладнений для вантажівок через блокування напрямку на території Румунії. Про це повідомили на сайті Державної прикордонної служби України. Там написали, що о десятій тридцять учасники акції перекрили проїзд автошляхом до кордону великою сільськогосподарською технікою. Українські прикордонники наразі працюють з румунськими колегами щодо подальших пропускних операцій для вантажівок. Також у повідомленні написали, цитую: «Рух на в'їзд з України вантажних транспортних засобів румунська сторона тимчасово призупинила з метою недопущення блокування проїзду інших категорій транспорту. Також на даний час здійснюється пропуск вантажівок, які прямують на територію України. Проте ускладнення руху може виникнути на обох напрямках. Пропуск легкових автомобілів та пасажирських автобусів здійснюється у звичайному режимі. Нагадаємо, що блокування руху для вантажно-транспортних засобів на території Румунії на кордоні з Україною також продовжується по напрямку ще двох пунктів пропуску – Сірет-Порубне та Вікову-де-Сус-Красноїльськ. Кінець цитати.
Лікар має бути там, де він дуже потрібен, тому я тут.
Врач должен быть, быть там, где очень нужно. Я тут. Я максимально должна спасти солдат от смерти, от э, гибели, от рук этих русских.
Я максимально маю рятувати солдат від смерті, від загибелі, від рук цих росіян.
Вот сейчас я с вами говорю, я нахожусь за десять километров от линии фронта, может любой секунду, любую секунду что-то прилететь.
Зараз, розмовляючи з вами, я перебуваю за десять кілометрів від лінії фронту. Будь-якої секунди щось може прилетіти. Раніше я могла плакати через зламаний ніготь, а зараз не плачу навіть через поранення.
Раньше я могла, могла плакать из-за сломанного ногтя, а сейчас из-за ранения даже не плачу.
Я не знаю, коли ця війна завершиться, але знаю напевне, що ніколи не буду такою, як колись.
Я не знаю, когда эта война кончится, но я точно знаю, что я никогда не стану прежней. Я думаю, что та Катя уже давно умерла.
Гадаю, що ота Кеті вже давно померла.
Кеті Лашкашелі, громадянка Грузії, працювала лікаркою-терапевткою в одній із ковідних клінік Берліна. Коли в Україні розпочалась повномасштабна війна, вона не змогла залишитись осторонь. В Україні Кеті – бойова медикиня, яка майже два роки з рушницею і медичним обладнанням вирушає на завдання на лінію фронту разом з бійцями Інтернаціонального легіону.
двадцать семь лет мне было, когда я приехала в Украину.
Мені було двадцять сім років, коли я приїхала до України.
И мои двадцать семь лет я реально прожила очень хорошо.
Свої двадцять сім років я насправді прожила дуже добре.
Это были путешествия, это была моя любимая работа, это было шопинги, бары, бары, рестораны, клубы, ну, как нормальная молодежь.
Це були подорожі, улюблена робота, шопінги, бари, ресторани, клуби, як у звичайної молоді. Якщо спитаєте мене зараз, гадаю, що це взагалі інша людина, інша Кеті.
Если спросите меня сейчас, я думаю, что это вообще другой человек был. Я приехала в Украину, и у нас были так тренировки, но а, там было нас трое девушек, нас никогда не осознавали как воинов.
Коли я приїхала в Україну, у нас відбувалися тренування. Нас було три дівчини. Нас ніколи не сприймали як воїнів. А я насправді приїхала сюди через те, що хотіла на фронт.
А я приехала сюда <laughs> реально, я хотела на фронт.
Мене туди не пускали, тому що я дівчина.
И меня туда не пускали, потому что я девочка. Я тренировалась, я тупо тренировалась каждый день.
Я тренувалась наполегливо, тренувалась щодня.
Когда мы должны были проходить, пройти пятнадцать километров, я была с всей амуницией.
Коли ми мали подолати п'ятнадцять кілометрів, я була вся в амуніції.
Это был броник, каска, мой рюкзак, который весит двенадцать килограмм, двенадцать килограмм, поверьте, каждый километр это усиливается и усиливается, становится тяжелее и тяжелее.
Це був бронежилет, каска, мій рюкзак, який важив дванадцять кілограмів. Повірте, дванадцять кілограмів із кожним кілометром це посилюється, стає все важче і важче. Я пройшла ці п'ятнадцять кілометрів і повернулася додому живою, під обстрілами, але живою.
Оружие. Я прошла эти пятнадцать километров и просто вернулась домой живая под обстрелом тогда.
Всі все можуть. Головне, щоб дух був сильним. Ось це найголовніше.
Все все могут. Главное, чтобы Женщины в Грузии всегда воевали, как ни странно для грузинок.
Жінки в Грузії завжди воювали, як не дивно для грузинок. Не було такого, щоб мої друзі говорили, що ти там робиш, що ти там, такого немає.
А так, чтобы мои а, там друзья говорили, что ты там делаешь, что ты там... Нет, вот такого нет, они наоборот меня поддерживают, максимально дают мне силы вот это все продолжить.
Навпаки, вони мене підтримують, максимально дають мені силу, щоб це все продовжувати. Я служу в інтернаціональному легіоні.
Солдаты преимущественно из стран Европы, все для них женщина и мужчина равны.
Тут переважно солдати з країн Європи. Для них чоловік і жінка є рівними.
Нету такого понятия гендера у нас.
У них нема такого поняття, як гендер.
У нас есть ты солдат, ты воин, все, ты должна или должен делать, все.
Ти солдат, ти воїн, все. І мені це дуже подобається, тому що я не хочу почуватися слабкою.
И это мне очень нравится, потому что я себя тут не чувствую слабой, я не хочу, чтобы кто-то из-за меня либо умирал, либо меня прикрывал, или что-то такое.
Я не хочу, щоб хтось через мене помирав або мене прикривали. Я йду туди.
Я иду туда, я доверяю им, они доверяют мне.
Я довіряю їм, а вони довіряють мені.
Друзей, с которыми ты где-то час назад смеялась, кушали,
Найважче – це втрата друзів. Дуже важко. Друзів, з якими ви годину тому сміялись, їли, обговорювали життя, куди поїдете, які плани будуватимете.
обсуждали жизнь, куда вы поедете, какие планы, какие-то планы строите, и все, его уже нет.
І все. Його вже немає.
Это, это сложно, очень сложно.
Це важко, дуже важко.
До сих пор я не могу забыть, и до сих пор э, лечусь от этого.
Досі не можу забути. Досі лікуюсь від цього.
Під час чергової бойової операції Кеті отримала поранення, втратила багато крові і ледь не втратила кінцівку. Але вона, не пройшовши повністю належне лікування, якомога швидше повернулася до своїх товаришів.
У меня такое чувство, если я, я уеду куда-то, все мои умрут.
У мене таке відчуття, що якщо я кудись поїду, то всі мої загинуть.
Я не знаю, я боюсь за них, поэтому я не могу никуда уйти.
Я хвилююся за них, тому не можу нікуди поїхати.
То я сейчас еще лечусь у психиатра, и она мне выписала такие лекарства, такие тяжелые от пэ тэ эс эр, потому что я спать не могла, я просыпалась три-четыре раза за ночь из-за того, что меня либо бомбят, либо дроны скидывают, я ору, что-то там бегаю, что-то такое.
Наразі ще лікуюся у психіатрині. Вона мені виписала важкі препарати від Пе Те Ес Ер, тому що я спати не могла. Я прокидалась три-чотири рази за ніч через те, що мене або бомбили, або дрони скидали. Я кричу, кудись біжу, щось таке. Зараз вже все гаразд, все нормалізувалось.
Сейчас уже все нормально, все выровнялось.
Якщо відверто, то мені більше психіатриня допомогла, ніж психотерапевтка.
Если честно, мне больше психиатр помог, <laughs> чем психотерапевт.
Знаєте, у нас тут відбулася розмова.
Знаете, у нас был разговор между нами тут, и все из нормальных семей, с нормальным образованием.
Всі зі звичайних сімей, у всіх гарна освіта. У нас нема такого, щоб хтось приїхав сюди через гроші.
У нас нет такого, чтобы кто-то приехал сюда из-за денег.
У нас є зарплата.
Да, у нас есть зарплата, но вот та же самая зарплата у нас была до войны больше.
Втім, така ж сама зарплатня і навіть більша у нас була й до повномасштабної війни. Навіть набагато більша.
Тут идет война между добром и злом.
Тут триває війна між добром і злом.
И когда Россия зашла в мою страну и оккупировала часть ее, и мне было очень мало лет, я не могла ничего изменить в тот момент.
І коли Росія увійшла до моєї країни, окупувавши її частину, мені було дуже мало років, і я не могла нічого змінити у той момент. Коли дізналася, що те ж саме Росія вчиняє з Україною, то я вже не могла сидіти на місці, склавши руки.
Когда уже узнала, что то, то же самое Россия делает с Украиной, я уже не смогла сидеть сложа руки. Первое, то, что Россия враг мой,
Росія насамперед мій ворог, справжній ворог, а Україна – це дружня країна.
прям враг. А Украина — это дружеская страна.
Допомагаючи Україні, я хочу помститися Росії, росіянам.
И помогаю Украине, и просто мщу России. После этой войны, если у меня, если я буду жива и психика будет нормальная у меня, я никогда в жизни оружие в руки не возьму.
Після цієї війни, якщо я залишусь живою і психіка буде нормальною, я ніколи в житті не візьму зброю до рук.
Никогда.
Ніколи. Ця війна так вбила мене морально.
Война настолько убила меня морально, что даже люди не понимают, что такое оружие, насколько оно страшно и сколько она жизни отнимает.
Навіть люди не розуміють, що таке зброя, наскільки війна є жахливою, скільки життів вона забирає. Я не зможу доторкнутись до зброї.
И я не смогу притронуться больше.